Доброго дня! Вас вітає компанія «Любимое Такси» вже у новому році. Новорічні перегони завершені. Тож підводимо підсумки. По-перше, найбільшу кількість поїздок у цей акційний період виконав водій Аліпов Ілля Миколайович, тож саме він отримає поповнення свого позивного на суму 500 гривень. Тож почнемо. Зараз будемо проводити розіграш поповнення мобільного рахунку на суму 200 гривень. Хто його отримує? Так. Список прізвищ. Без повторів. Генеруємо. Перший переможець Олександр Леонідович. Другий переможець Андрій Володимирович. Та наш третій переможець Анатолій Володимирович. Саме ці водії отримують поповнення мобільного рахунку на суму 200 гривень. Зараз записуємо їх. Беремо другу базу. Тепер друга наша база – це розіграш на поповнення мобільного рахунку на суму 100 гривень. Тож, генеруємо. Так, перший Михайло Юрійович, другий Сергій Володимирович та Тетяна Михайлівна. Саме ці водії отримують поповнення мобільного рахунку на 100 гривень. Так, зберігаємо їх. Тепер наша третя база. Тут буде місць трішки більше, і сума буде трішечки менша. Тобто поповнення мобільного рахунку на 50 гривень. Генеруємо. Так. Добре. Ще 4 місця.
І останній наш переможець. Так, вітаємо наших переможців. Зберігаємо їх. Так, саме ці водії отримують поповнення мобільного рахунку на 50 гривень. І наш останній розіграш. Поповнення мобільного рахунку на 30 гривень. Також місць буде трішечки більше, як і водіїв. Так, багато-багато водіїв. Ну що ж, генеруємо. Не переймайтесь, всі ваші прізвища записуються без повторів, тобто нікого не загубимо. Так, добре. Переможців все більше і більше. 10 переможців вже є, але це не кінець. Вже 15 водіїв отримують поповнення мобільного рахунку. Генеруємо останніх. Добре. Саме ці водії, ось їх як багато, отримують поповнення мобільного рахунку на суму 30 гривень. Отож, дякую всім водіям, що були з нами, виконували умови активності та на складну ситуацію в нашій країні залишаються по цю сторону барикади. Тож, очікуємо таких же результатів. Дякую всім за участь. Слідкуйте за нашими сповіщеннями у наших соціальних мережах та телеграмі. І бажаємо вам щедрих чайових. Всім дякую!